Не з того, не з сього отак.
Твої мрії і хотіли, щоб ти досягла вершин, танці, гастролі, таке цікаве, красиве життя. Але такое собі з'явилося в цьому житті.
Ніби такое себе, типу, про мене.
Я не знаю.
Ну,
<laughs> Бля, Дім. Ну да.
ну, типу, це не окей. Блін, мої батьки завжди, навіть якщо мені телефонують, вони питають не як в мене справи, а як в тебе справи, як справи малого. А твоя мама про мене говорить, такое себе появилось в твоїй житті. Можемо дивитися далі.
Він же одружився на такій, е, ти ж з самого початку була з нігтями, з губами, з манікюром, педикюром, віями, бровами. Все оце було. Тепер, коли він мені каже, а що я її маю утримувати, ну, якби зайка моя, чому я маю оплачувати твої губи, коли він їх цілує?
Ви шкодуєте, що ви
Дівки, скільки губи стоять? Чого так до цих губ, до цих ногтей оце? Скільки стоять губи оці? Три, п'ять тисяч гривень? Три тисячі гривень? Так губи такі стоять? Та ні, там хтось пише сорок гривень. <laughs> Хтось пише, блядь, сім тисяч доларів, блядь. Як понять? Ну, триста баксів десь я бачу так багато щось мількає. десять тисяч? Там десять дванадцять, да? Поняв.
вийшли заміж
Бля, щось тільки іменно такі до іменно дойоби за ці губи, за це все.
за Дмитра, хоча могли обрати багатшого? Ви шкодуєте, що ви вийшли заміж за Дмитра, хоча могли обрати багатшого та перспективнішого чоловіка?
Так.
І це правда.
Я думав, скаже ні хоча би. Я щось прихуїв.
Ось зараз даже я в шоці, типу. За любов, за гроші, котру нав'язує їй мама. Я вкотре переконався, що всі Даринини думки – це думки її мами. Дарина мама хоче, щоб Дарина будувала кар'єру. Дарина мама хоче, щоб в неї був багатий чоловік. Те, що в мами за життя ніколи не вийшло, вона хоче перекласти на свою дитину. Вона ще старого пузатого папіка.
Так, про пузо не пиздеть. Що це, що це значить, блядь? Що це значить?
І це тому підтвердження.
Тут питання, я саме конкретно звернула увагу на перспективу.
Ну, перспективніше знайти того, хто просто дарить красиве життя і дає завжди гроші.
Бо я завжди тебе... Я з Дімою реально підіймалась тупо з нуля. Якщо б я хотіла багатшого, я б його киданула і одразу пішла до якогось пузатого, як він каже. Я Я розумію, що якщо заробіток типу, у нас зростає і відкриваються наші, наші якісь хочу, але при цьому я пам'ятаю, типу, звідки я, я копала картошку і продавала, роздавала лістовки.
Та блядь!
Ну, типу, блядь.
Можемо дивитися так.
Ну він же знав, що ти не будеш сидіти і ліпити вдома вареники, грубо кажучи.
Це точно.
Блін, змирись. У тебе отака жінка, красива, ефектна, гордись тим, що вона їздить за кордон, гордись тим, що вона хоче танцювати, що вона знімається в кліпі.
Мене просто цікаво, чому весь час говорить мама, а Дарина просто киває головою і каже так.
Просто слухала її точку зору.
І відповідала тим, що хоче почути вона. Що я поганий, типу. Вона просто сиділа, мовчала і робила так, як зручно її мамі.
Чому ти не
Тут просто важно поняти, що він сам розбереться, що, за що йому гордитись. Він сам розбереться, що йому робити, що їм робить вообще вместе. Ну, самі розберуться. Опять же, оця движуха. Це їбать яка велика ошибка пускати вообще батьків до себе в отношения. Це пизда. Це вже тоді не дві сторони, а це вже типа чотири сторони. Це йобнутись можна. Ну він піде своїй мамі розкаже і будуть потім їбашитись два на два на голих кулаках. Треба те? Ну не знаю, блядь.
захищаєш його в певних моментах? Чому ти підтримуєш цю розмову?
В той момент, можливо, просто хотіла виговоритись.
Можемо дивитися далі.
З боку мами мені так краще розійтися, ну і розвиватися далі.
Пиздець.
Ну то жорстко, що мама така, типа, їбать, кидай його. <laughs> Охо.
Образливо просто слухати Дарину маму. Це просто гидота. Я так стараюсь для неї, стараюсь для дитини, і тупо дивлюсь, як на мене поливають гівном.
Це позиція мами, яку я намагаюсь пригнічити, щоб такого не було.
Давай подивимося, як далі ти пригнічувала цю позицію.
Хотілося б, звісно, щоб у тебе був більш такий забезпечений чоловік. Ну, фінансово це зрозуміло, щоб він був самодостатній, який не робить от таких помилок, як наче п'ятнадцятирічний хлопчик. Ну, молокосос.
Так, типу, двадцять років, йобаний в рот. Йому ще ошибок скільки треба зробити, що пізда. Скільки йому треба ще ошибок зробити? Що йобнешся? Йому двадцять один, алло, пишу, та похуй. Я сказав двадцять років, я говорю, двадцять один чи двадцять, блядь.
Я просто в шоці. А її мама завжди мені каже, я Дарині нічого поганого про тебе не кажу. Вона мені завжди це каже, ну, в обличчя. А за спиною я чую ось це. І завжди це тільки, типу, доходить до Дарини.
Я про тебе не кажу. Вона мені завжди це каже, ну, в обличчя. А за спиною я чую ось це. І завжди це тільки, типу, доходить до Дарини. Сидить і продовжує, ну, дивитися на те, як її мама просто мене поливає брудом. Типу, блін.
Дарин, а чому ти підтримуєш цю розмову? Чому ти не кажеш, мам? Ну, типу, він так каже, бо, бо так і так ми посварились, спалили, і я так само була не права. Ти не стаєш на сторону чоловіка, виглядає, що він поганий, а ти, типу, терпиш це ставлення. Чому ти не захищаєш його?
Я згодна з тим, що я б могла типу, відреагувати інакше, сказати, ні, мам, стоп. Типу, я могла дійсно просто захистити Діму, але, можливо, просто хотіла виговоритись. Слухаю маму і розумію, що це повний провал. Вона перетнула цю межу принижень мого чоловіка, і я мала в цей момент стати на його захист, але чомусь цього не зробила. Не знаю чому.
Давайте дивитися далі.
Я знаєте що, яка движуха? Коли, ну, в мене ж теж, блядь, в мене жизнь, да, якщо що, теж, і всякі трабли є, і так далі. І я коли просто кажу мамі, ну, вот так, і коли починаються потім со временем, там, типа, вопроси, а чо, або ще щось, я просто кажу фразу, ми про це не говоримо. І все, але кажу це прям, типа, що ми не говоримо про це. І ми не говоримо про це. І все, якщо є якась движуха. Це дуже жорстко допомагає і дуже чітко, такий совет, типу. Собі кордончики, хуяк, хуяк, все, самі, все нормально, блядь.
Хто це?
А це чоловік, який підійшов до нас з мамою.
Як його звати?
Я не пам'ятаю.
Я перепрошую, вас побачив, і я просто тепер не можу піти звідси, не познайомившись з вами.
Ну що мама там, ну що?
Це актор, завдання якого звабити Дарину та сподобатись її мамі.
Оксана.
Дуже приємно.
Це моя донька Дарина.
Мене Валерій звати. Чим займаєтесь?
Розмову ведемо, обговорюємо. Якраз ось говорили, хто б за нашу каву заплатив.
Ну, хто випив, той і платить.
Дуже весело, да? Я там нахуй не сміявся, я тупо нервував про цю перевірку, а тобі весело.
Я не з чого чувака, а зі слів мами.
Добре, давайте дивитися далі. Хвилинку, будь ласка.
Час пішов.
Зараз ще квіточки винесу.
Піончики, які класні взагалі, краса.
Дімі казала, що любить піончики. Дякую. Він мені навіть квіти на восьме березня не подарував.
Єбать.
Тоді ти не дарував, Дім.
Єбать. Я за останній цей місяць тільки чотири рази купив квіти.
Не було квітів на восьме березня.
Я їй сказав, що зараз я трошки зроблю, і я подарю тобі гарний букет, як воно потім і трапилось. Дивим, гарний.
Було квітів на восьме березня.
Я їй сказав, що зараз я трошки зроблю, і я подарю тобі гарний букет, як воно потім і трапилось.
Давайте, давайте я гляну той трес, ви мене доїбете.
Ліда Ліза постила е, моє обличчя, коли е, Міша Лебіга дивиться е, «Кохання на виживання» без мене. І оцю фотку, оцю фотку. Так. <laughs> Блін, та я не знаю просто, я, ну, я ж думав за це, ви, мене, ви мені тоді говорили. Я не знаю, як дивитись разом. Я не знаю, ну дивіться, я, ми пробували, я див, з, з ким, з Джеку, я, по-моєму, щось дивився разом. Туди-сюди. Разом невозможно щось дивитись. Невозможно щось дивитись разом. Невозможно. Але я подумаю за це. Але я за це подумаю. Як це можна соєдинити? Бо, возможно, це було би прикольно.
Дивимось далі.
Це круто було б.
Ну да, може це і було би прикольно.
У мене така дочка, я просто так банер вивісив.
Я думала, ти скажеш дружину.
Ні, ну.
Виходить, ви самостійний хлопець, який заробляє гроші, є ось такий ідеал, така орхідея є, яка суміщає роботу, поїздки, сина.
А про мене, типу. Маму мало вообще волнует, що есть я.
Ну, це не мої слова, тому я не можу, типу, нести за них відповідальність.
А ти ж присутня там.
А чо ти не говориш, що в тебе є чоловік? Я ніхто, звать мене нікак, і мене хуїсосять. Мене взагалі не хвилює цей чоловік, я дуже впевнений в своїй дружині, але те, що мене так хуїсосять за спиною, ну це просто... Мама Дарини розрушає цю сім'ю. Вона в хлам руйнує психіку Дарини, маніпулює її як дитину.
Ну, мама, хоч і не фізично, але вона присутня в вашій сім'ї. А ви це дозволяєте.
Я хочу, щоб Дарининої мами в нашому житті стало менше.
Я вважаю, що прийшов час розставити всі крапки над «і». Я хочу, щоб ви зараз зателефонували мамі і закрили цей момент раз і назавжди.
Окей. Та, блядь, я не знаю, що казати, мене в голові ноль. Не відволікаю тебе, ні? Угу. Одна секунда. А, а, мам, я дуже сильно ціную твою допомогу. А, і дуже сильно люблю тебе. А,
Ага.
Вона реально не може нічого сказати там мамі. Тільки що я просто почув свою сторону стільки гівна, я вибачаюсь, типу, я взагалі, ну, я просто в шоці сижу. Ну, для вас це, типу, смішно.
Не перебільшуй. Я сказала те, що я бачила на той момент. Просто мені теж не подобається, що якби моя донька нервує.
А ви, коли вона, коли вона плаче і нервує, ну, ви у неї запитуєте, чого вона плаче? Чи ви просто телефонуєте мені і кажете, що це я її до такого довів?
Я взагалі-то не проти, щоб ви там щось вирішували.
Подякував.
Я повністю, і ви це знаєте, все віддаю Дарині і дитині.
Ну, я взагалі не знаю, як з тобою розмовляти.
Мам, я хочу попросити, щоб більше ти не телефонувала Дімі з, з якимись претензіями, і наші відносини будуть тільки наші.
Після проєкту між собою налагоджуйте відносини, я думаю, все буде норм.
Тоді гарного дня, ми будемо йти далі.
Я реально розумію, що мама впливала на мене, напевно, десять із десяти. І я не могла від цього ніяк відректись взагалі. І такого більше не буде. З сьогоднішнього дня
Дякую за рейд, дякую, здоров'я, дякую за рейд.
я не буду телефонувати мамі і питати в неї якоїсь поради. І буду більше розмовляти з Дімою, а не з мамою. Тому що я живу з Дімою і будую стосунки з тобою, а не з мамою.
Для мене було важливо почути те, що Дарина каже мамі, вона зі сторони побачила все те, що на мене лилось весь цей час.
Подивимось, чим все скінчилось.
Так.
Дякую вам за приємний вечір.
І вам.
За період стосунків з Дмитром
Така перевірка якась, ну, ніяка.
у вас був секс з іншим чоловіком?
Ні.
І це правда. Ви плануєте прожити з Дмитром усе життя?
Ні.
Дарина була щирою. Вона сказала правду.
Відповіла я так тому, що я не розуміла, як я можу знаходитись в цих сварках все життя. І тому я відповіла ні, що я, типу, не зможу.
Можливо, на той час для неї гроші були важливіші, ніж, типу, наші стосунки і кар'єра також. Можливо, вона зараз там змінить свою думку. Зараз я повністю довіряю, бо ми домовились не вспоминати те, що було до цього.
На цьому, Дмитро, перевірка Дарини закінчена. У мене більше нічого на неї немає. Але в мене є ключ. Тож скажи мені, чи пройшла вона сьогодні цю перевірку?
Так. Я знаю, що вона мені ніколи не зрадить.
Дарин, цей ключ твій.
Дякую.
Ну, жорстко, да, вже? Як, типа, дальше такі, ні, і, типа, що дальше делать? Як дальше, типа? Добрий ранок, давай снідать. Що? Тяжело, тяжело.
Але я його не заслужила. Перевірку на вірність я пройшла, але не пройшла перевірку саме зі сторони мами, і мені дійсно соромно за неї. Я хочу віддати його Дімі. Він його заслужив більше, ніж я.
Так все равно общие ключи, блядь. Ох.
Дякую.
Побачимо з вами завтра на церемонії відкриття скриньок. Дякую.
Я просто побачила реально зі сторони, це піздець. Я їй занадто багато розповідала.
Я думаю, що на цьому все. Мені нічого сказати. Думаю, що можна побачитись на фіналі.
Мені потрібно повністю відділити маму від наших відносин і щоб ми з Дімою будували їх разом. Бо якщо так буде продовжуватись далі, то ми типу або залишаємось в цьому гівні і розлучаємось, або розгрібаємо і йдемо по життю разом далі.
Настав новий день. Дарина та Дмитро не розмовляли до самого ранку.
Я був ображений і злий на Дарину, я чекав від неї якихось слів, виправдань.
Хочу вибачитись. Ситуація стосовно мами була прям піздецова з моєї сторони.
Та його заділа трошки друга движуха, наверно, чи ні?
Я розумію, що я була не права, тому що повинна була раніше сказати їй про те, що мам, давай, напевно, ми самі розберемось, а ти, типу, живи своє життя.
Ти побачила те, про що я тобі казав. І я бачу, що ти, ну, зрозуміла, про що я говорив весь цей час.
Я хочу, щоб ти знав, що я реально тобі по-справжньому вдячна за те, що ти робиш.
Я хочу, щоб ми залишилися сім'єю, однією для нашого сина. Ми це обіцяємо. Це ми не проводимо час разом. Це ми ставимо пріоритет на фінанси, і це ми загнали маму в нашу сім'ю третьою. Якщо б не було цієї третьої людини, не було б сварок. Я в цьому впевнений повністю.
Так, блядь. Давай помиримося, бо надо рекламку ебануть.
Усі випробування для Дмитра та Дарини позаду. Ведуча вже розклала сто тисяч по скриньках і чекає на пару.
Проект дав мені зрозуміти, наскільки сильно і чисто кохає мене Діма.
А ти Діму кохаєш?
Кохаю.
Привіт.
Привіт.
Я бачу, ви тримаєтесь за ручку. Ви разом?
Так.
Так. Подивилась на себе зі сторони і зрозуміла, наскільки несправедливо відносилась до Діми і наскільки огидна взагалі вся ця ситуація з мамою.
Я також зробив висновки з усього, що казав я, і що робив я неправильно. Сподіваюся, що я буду чути її більше. Саме що для неї важливо. Я радий, що ми попали на цей проєкт, бо багато чого він дав нам зрозуміти, багато чого переосмислити реально.
Ну що ж, перед вами п'ять скриньок. Сьогодні ви можете відкрити лише дві з них. Як будете відкривати?
Два ключі в Діми. Діма повністю буде сам відкривати дві скриньки.
Прошу, Дім.
Хочу відкрити середню.
Та це завжди хуйня в тому середньому, блядь.
В цій скринці п'ять тисяч гривень.
П'ять тисяч гривень.
Ну це почти дві місячні зарплати по пані, так що це нормально.
І
Блядь, там почти дві тисячі баксів, блядь. Ніхуя собі.
ще одна скринька, яку будеш відкривати.
Я хочу відкрити цю.
Прошу. В цій скринці п'ятнадцять тисяч гривень. І загалом ваш виграш на цьому проєкті складає двадцять тисяч гривень. Щоб усе було прозоро, я маю відкрити скриньки, які не вдалося вам відкрити сьогодні, і показати, що було в них.
Трошки так, да?
В цій скринці двадцять п'ять тисяч гривень.
Сука.
В цій двадцять п'ять тисяч гривень.
Сука.
І остання скринька тут тридцять
Він, їбать, всю хуйню забрав. Чотенько всю хуйню забрав.
тисяч гривень.
Сука.
І остання скринька тут тридцять тисяч гривень. Я дуже хочу, щоб ваше
Ой-ой-ой.
кохання лише примножилось.
Дякую.